Ровесники – це час юних, завзятих, амбітних і цілеспрямованих. Це передача на Волинському радіо і радіостанції «Луцьк» про молодих лідерів, митців і науковців. Ровесники – це відверта розмова з вами і про вас.
Цієї ночі, коли йшов дощ, ти прокидалась кілька разів. Ти будила мене і питала, чи може один сірник прогнати всю темряву? Чи вночі все є справжнім, як вдень, або ж навпаки? Чи все те, що існує вдень, існує вночі? Ти вибігала з кімнати, наспівуючи таку знайому мені пісню, яку я завжди слухав у дитинстві, але ніяк не міг згадати її назви сьогодні. Віддаляючись від мене, ти співала все голосніше. Із якихось інших кімнат, у яких я ще ніколи не був, я чув, як ти співала, майже зриваючи голос. Ти навіть не можеш собі уявити, як я любив твій голос, навіть твій зірваний голос, що відбивався від стін, ніби м'яч. Я казав тобі про це пошепки, із страхом порушити його відбивання. Ти поверталась, залишаючи двері ледь прочиненими, аби тонке лезо світла лягало мені на спину. Твоя шкіра була волога, мов дерев'яне дно маленького човна десь на Дніпрі. Ти вбігала в кімнату, чи то з дощу, чи таки із Дніпра, і кидала краплями, немов соснова гілка після дощу, яку випадково торкаєш плечем. Від крапель, що падали мені на обличчя, я прокидався і довго дивився на прочинені двері. Сьогодні ти мені знову наснилась. І в моєму сні ти питала, чи може один сірник прогнати всю темряву.
Саме з цієї поезії розпочалося моє знайомство із стихійними. І все ж не можу не поділитися з вами і не розповісти, хто це і що це. У студії Анна Бондарець. Вітаю! Коли тяжко на душі, то завжди на допомогу приходить музика і поезія. Хоч і не завжди може покращитися настрій, але все ж під їх впливом можна знайти відповіді на питання та рішення. Поезія, котру останнім часом все частіше перечитую, пишуть стихійні. Це літературний проект, літературна формація, яку створили і презентують львівські поети Джон Гнатів, Rostyslav Kuzyk і Поль Берковіц. Молоді хлопці відкривають світу найбільш сокровенне – свої вірші. Знаєте, нічого у світі не буває випадкового. Коли дізналася, що хлопці приїдуть до Луцька, то підсвідомо відчувала, що ми зустрінемося. І дійсно, зустріч була теплою. Луцьк прийняв львівських парубків з надзвичайним душевним теплом. Але все по порядку. Чому вони приїхали до нашого міста і про сам проект слухайте від авторів.
Ми приїхали до Луцька в рамках нашого всеукраїнського туру. Наш тур – це така досить спонтанна річ, але поки все добре. Стосовно проекту, ми вирішили вивести поезію на новий рівень і за допомогою поезії якось передати природні стихії.
Розкажіть особисто про свої стихії. Поля, я знаю, що ти стихія повітря. Знаєш, я чуть-чуть тако доповню. От коли говорять про знаки зодіаку, от саме близнюки є повітрям, я близнюк, повітря. Чи це я зовсім не туди, не в ту сторону дивлюся? Розкажи, будь ласка.
Ну, коли ми обрали кожен свою стихію, я за знаком зодіаку Діва, і по ідеї я б мав бути землею. Але мені якраз доручили обрати між водою і повітрям, і я, напевно, зупинився над повітрям.
Ти не шкодуєш про це?
Тому ні, я навпаки задоволений.
Так само, Джоне, ти є вогнем. Чому саме вогонь?
Ну, напевно, це якось дотично більш до мого знаку зодіаку. Це Овен, і він відповідає за, власне, за цю стихію. Ну, і не знаю, коли ми якось вирішували, хто яку стихію презентуватиме, чомусь мені зразу захотілося бути вогнем, тому що це якось відповідає моєму характеру.
Це у нього, у нього в крові.
Ростиславе, чому земля?
Ну, якщо відбиватись від знаку зодіаку, то я діва. То я, я можу теж бути стихією землі, опираючись на свій знак зодіаку. Але ми, обираючи стихії, ми, в принципі, ми недовго думали, хто ким буде. І ми одразу вирішили, що Джон буде стихією вогню, я буду стихією землі, Павло буде повітрям. І, власне, у нас на початку, коли ми починали це все, у нас був Остап Сливинський, і він був стихією води. Але у нас зараз в турі в кожному місті стихія води інша, опираючись на те, що стихія води дуже нестабільна і змінна.
Хлопці, розкажіть, чому саме стихійні, чому така назва?
Ми хотіли Додати в поезію чогось від природи. І ми думали, от на чому можна зупинитись, і зупинились на чотирьох стихіях, бо у нас спочатку було четверо авторів, і ми вирішили, що чотири стихії і чотири автори, якось ми їх поєднаємо, і що з того вийде щось гарне.
Можете зараз щось прочитати своє?
Ми можемо навіть, кожен з нас може щось читати.
Ну, тоді давай розпочнемо з тебе, Ростислава.
Не забігаючи наперед, просто почну з першого тексту, який я читаю, аби люди не знали, що діється далі. Творення. Наступаю на гостру лінію горизонту, мов на скло розбитої пляшки. Розводжу руки в сторони і чекаю на перехід рівноваги. Мідний дріт сонячного проміння обмотує ноги. Кілька жмень землі, нагрітих до світла, застрягають між пальців і починають бути частиною тіла. Стискаю у правій долоні Гімалаїв цупку горошину, а в лівій тримаю насінину арктичної ночі, що помалу тане і вислизає крізь пальці. Світанок творення котиться на мене, шипить і гуде, як розхристане волосся негоди. А коли врешті зіштовхуємось чолом об чоло, починаю розуміти, про що йому йдеться. Починаю розуміти, що на початку не було жодного слова, а лиш мова жестів глухонімого творця, що ступав ось так, ступнями збираючи землю, з якої потім виникли ми, між мізинцем та безіменним на правій нозі.
Супер, мені насправді так сподобалось. Знаєш, Ростиславе, це така, як на мене, поезія не для широкого загалу, а така більш душевна, інтимна, і вона, навпаки, змушує про щось задуматись, про своє таке особисте і, напевно, знайти якісь такі відповіді на ті запитання, про які ми думаємо безпосередньо.
Ну, мені насправді здається, що це прекрасно. І поезія має бути чимось більшим, ніж просто якимось задоволенням. Навіть сама література має приносити щось більше, ніж задоволення. Вона має нас викликати, я навіть гадаю, не тільки якісь хороші, а й погані речі, і все це має переосмислюватись і врешті-решт до, до чогось приводити. Але до чого приведе, це вже в кожного своє.
Так, звичайно, я погоджуюсь. Ви не думаєте, що хлопці прийшли з таким песимістичним настроєм і, і говорять про щось таке погане або дуже життєве, серйозне. Насправді вони дуже веселі, позитивні. Чому ви вирішили писати? Насправді, ким ви є за освітою?
Ну, я за освітою філолог, тому, мабуть, це в мені. А, хоча писати я почав у дванадцять років, і коли я поняття не мав, ким я буду. Я так думаю про це, що навіть не я почав, це щось в мені було, і воно вирішило, що от час виходити на світ, і я почав писати. Ну, я не писав одразу якісь гарні речі, я навіть зараз ставлюсь до своїх віршів якось досить скептично, але це вже геть інша розмова. От, ну, які можуть бути вірші в дванадцять років? Це просто виплеск емоцій, який Дуже погано написаний. Ну, перший текст в мене був написаний через проблеми в школі.
Ага, <laughs> зрозуміло. Все ж таки, такі шедеври та творіння народжуються в муках, як би це не звучало. Джоне, розкажи про свою таку діяльність. Чому ти вирішив писати? Що тебе на це надихнуло та й зараз надихає?
Ну, почав я, напевно, якось дуже спонтанно. У мене був а, друг, а, який писав вірші. Це було десь років десять тому, і одного разу він запропонував написати вірш разом. Коли ми це зробили, він подивився на рядки, які писав я, і сказав, що ти можеш цілком спробувати написати сам його. І коли я, власне, написав вже сам вірш, він сказав, що добре, продовжуй. Ну і якось з того часу продовжую.
А за спеціальністю ти хто?
Я викладач англійської мови та літератури.
Поль, точнісінько те ж саме питання до тебе.
Ну, за спеціальністю я комп'ютерний інженер. Та почав писати, ну, мабуть, хотів переосмислити якісь свої емоції після якихось певних подій. От це, здається, було розбите серце. Але далі мені сподобалось грати словами, і взагалі я почав спочатку писати прозу, а в результаті зрозумів, що хотілося б і побавитись з поезією. Ну, якось так після того почалось моє таке, така подорож.
А зараз займаєтесь безпосередньо своїм видом діяльності? От, наприклад, Джон, ти зараз перекладаєш чи викладаєш у школах, гімназіях?
Так, я викладаю, але це не школа, це, це ай ті-компанія.
Угу.
Так, перекладаю теж. До речі, цього року став фіналістом перекладацької премії «Метафора».
Супер, ми тебе вітаємо.
Так, дякую. От, і, ну, якось стараюсь комбінувати і роботу, і писання, і переклад, ну, все, що дотично з мовою.
У мене ще до вас всіх запитання, чи це ваш перший тур і скільки міст він охоплює?
Так, це наш перший тур, і він охоплює поки що шістнадцять міст. От Луцьк – це по порядку сьоме місто.
Ви в своєму турі охоплюєте досить таки багато міст. Безпосередньо це подорож. А чи любите ви подорожувати трошки окремо від туру, поїхати кудись на відпочинок, чи просто помандрувати?
Я особисто дуже люблю мандрувати. Я, в принципі, і мандрую або автостопом. Як правило, влітку автостопом. Раніше я мандрував на велосипеді, і зараз, наприклад, якщо брати до уваги тур, то це стосовно вражень від туру теж. Мені дуже подобається, що ми мандруємо, і ми стали такими свого роду homo viator, себто людина мандрівна. Я вже не знаю, чи я більше поет, чи я більше мандрівник, бо це воно дуже поєднується, і це просто прекрасне поєднання.
Я трошки зачеплюся за автостоп. Ну от мені, як дівчині, мені страшно. Розкажи про свої враження.
Ну, мені не страшно, мені іноді незручно, бо я інтроверт. Але це насправді, ну, до цього варто себе змусити.
І перейти...
Вийти з зони комфорту.
Так, ну, так, вийти з зони комфорту, якось змусити себе до того, аби вийти і зловити першу автівку. І потім, мені здається, все починає йти як по маслу. Звичайно, бувають випадки, коли автостоп залишає якийсь такий осад негативний, власне. Коли там, скажімо, так для прикладу, просто, не знаю, водії якісь бувають геть некультурні. Але, мені здається, це просто таке буває і не варто на цьому зациклюватись.
Та, мізерна така частинка, і цей негатив, мені здається, він перекривається тим позитивом, який ти отримуєш від подорожі. Поль, Джон, розкажіть про ваші мандрівки. Чи ви любите мандрувати, подорожувати?
Так, любимо. Хто не любить подорожувати? А,
Ну, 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 не скажу. У мене є знайомий, він навпаки любить закритися в чотирьох стінах, нікуди не виходити, можливо, кудись там з друзями просто піти посидіти, і все.
Ну, ми плануємо поїхати в Будапешт, напевне, і на концерт Radiohead, скоріш за все, до Польщі.
Ой, супер, це класно. Я дуже бажаю, щоб ваші мрії, плани втілились. А от безпосередньо про плани. Що ви плануєте робити далі? Як будуть стихійні розвиватися?
Ну, в планах є е, зародження такої спеціальної, специфічної організації «Грань». Ну, але це таке, це, це вам тільки по секрету відкриваю.
<laughs> Ми нікому не скажемо.
Очікуйте.
Та це об'єднання грані, яке збирається виходити за грані і за межі всього.
І хто з вас є солістом постпанк-формації?
я.
Я це сказав Джон.
Це сказав Джон. Ну, формація — це таке чисто формальне слово.
Як вона називається одразу, переб'ю тебе?
Скорбота.
Скорбота.
Так.
Так сумно.
Називається так, напевно, відповідно до стилю, з яким поєднана ця формація. Стиль постпанк — це такий меланхолійний, холодний жанр музики. І ми довго дуже не думали з назвою, яку підібрати. Зупинились на скорботі приблизно півроку.
Тільки розвиваєтесь. Поль, розкажи про ту музику, яку ти любиш, яка тебе надихає.
Як згадувалось вище, Джон е, любитель постпанку, він якраз мене познайомив з ним. От я зацінив. Е, а до того я любив і люблю слухати рок. Ну, такий пустельний рок, як його називають. Стоунер рок. Також, ну, взагалі важко виділити якийсь конкретний напрям, це вже, напевно, залежить від е, настрою, от, ну, і від зацікавленості, бо перед тим, як слухати музику, я мушу зацікавитись якимось там персонажем або вокалістом, або якимось ритмом.
в пісні, тоді вже починається дослідження.
Особисто я дуже люблю джаз, а тут Ростислав поза ефіром хвалився, що про музику дуже багато можна й довго говорити. Ну, давай, ми тебе послухаємо.
Я все те, що можна говорити дуже довго і багато, скажу якось коротко. В мене з музикою, я вважаю, що такі дуже тісні стосунки, хоча я, на жаль, не граю ні на, ну, на жодному інструменті, але я так думаю, що без, не знаю, я без музики, мабуть, не міг би, бо я іноді, коли забуваю навушники вдома, то я просто страждаю. Е, музика. Я слухаю теж, ну, добре, це навіть не рок-музика, я слухаю метал, от, я слухаю black metal, таку злу-злу музику, але е, я надаю перевагу атмосферності, тобто якщо по жанру, то це atmospheric black metal, але разом з тим я теж люблю джаз, сугубо funeral jazz. Е, також я люблю ембієнт і неокласику.
А знаєте, а чи ви писали вірші чи музику для своїх половинок? Я не буду питати, чи вони у вас є, хай це буде інтрига і загадка для наших луцьких шанувальниць.
Е, для луцьких шанувальниць в мене немає.
Це сказав Ростислав. <laughs>
Ну, були е, присвяти тільки, але це не було тільки для дівчини, е, ну, маючи на увазі стосунки. Іноді хочеться написати вірш з якоюсь присвятою якійсь людині, яка принесла щось в твоє життя і що для тебе важить багато. А якщо сугубо для дівчини, то добре, було. Навіть було кілька текстів, але це все залишилось десь в минулому, на жаль, чи на щастя.
Ніколи не потрібно шкодувати про те, що зробив. Мені здається, шкодувати треба про те, що не зробив. Отак. Поль, Джон, розкажіть, чи у вас були такі хвилі, коли ви присвячували свої, своє творіння коханим?
Ну, я не назву це присвятами чи з якимись серенадами. Ну, як на мене, просто будь-які почуття пробуджують емоції, і добре, на хвилі цих емоцій ти починаєш якось писати.
І тут Джон задумався.
Почав писати. Так.
Поль, розкажи ще ти.
Ну, якісь конкретні присвяти, це, напевно, було на початках, коли от тільки починалась якась поезія, і то я б не назвав її поезією. А зараз це, скоріше, просто якийсь такий слід від макіяжу, напевно. От це відбиток чогось, якогось спогаду, якогось погляду, усмішки. І це все поєднується, і це об'єднується в якийсь конкретний образ. Ну і такий образ я, напевне, шукаю.
А у вас є зараз прихильниці, які бігають за вами, просять автографи?
Нам теж цікаво, чи є в нас такі прихильниці, бо поки ми...
Не знаємо, як вийдемо з радіо.
Так, так.
Ага.
Здається, чекають біля входу.
Мабуть, нас вже чекають біля входу, але поки, поки таких не було, але Ну, це тільки початок, справді.
Та, мені подобається ваш такий оптимістичний настрій. Я вам хочу побажати, щоб у вас все було класно. А у вас є зіркова хвороба? Чи ще немає і не буде?
Ну, поки немає. І е, ми таки сподіваємось, що не буде. Але хто зна, можливо, ми споганимось і станемо хворими на, власне, цю зіркову хворобу. Хоча мені здається, що нам до того дуже далеко.
Або, може, ми вже всі захворіли і просто не, не бачимо, що ми хворі.
Та, і не звертаєте на це увагу. Знаєте, мені дуже хочеться побажати вам, щоб обов'язково ваші оці плани, мрії, вони всі втілились. І те, що ви хочете, воно обов'язково хочете не просто зараз, а десь там в глибині душі, щоб воно обов'язково стало реальністю. Але якщо це не стане реальністю, значить у вас буде щось набагато краще, і значить просто так треба було. Від щирого серця хочеться, щоб у них все вдалося. Молоді, перспективні та амбітні, ще дуже багато горизонтів відкритих. І вірю, що ми підтримуватимемо дружні стосунки, адже стихійні – це вже більше, ніж літературний проект. Ви слухали передачу «Ровесники». Її підготувала журналістка Анна Бондарець та звукорежисер Світлана Рибальченко. Зустрінемось на молодіжному радіомайданчику наступного тижня о цій же порі.